Михайло Юрійович, доброго дня. Вітаю вас з завершенням чемпіонату. Підскажіть, які були ваші враження від цього чемпіонату?
Ну, враження, коли команда доходить до фінальної частини, то враження завжди позитивні в нас. Хоча ми такої мети не ставили перед собою вийти в фінальну частину. У нас все-таки команда трошки молодша, у нас 15 року команда. Але, ну, приємно, коли ми вийшли в фінальну частину, достойно зіграли. І привітання других тренерів. Ви знаєте, це для мене дуже важливо і для команди, що бачить, що в нашій команді якусь перспективу. А по подіям сьогоднішньої гри чи окремо питаєш?
Хотів ще спитати, ви дійшли до серії пенальті, підскажіть, чи тренували окремо на тренуваннях серію пенальті?
Знаєте, я теж колись пограв в футбол, і на тренуваннях я завжди забивав. В грі, ну, це в мене в щитані рази виходить, поки я не плюнув, не сказав, ні, більше бити не буду. Так що це треба вигравати по грі. Я не дуже згоден, коли кажу, що пенальті — це лотерея. Ну, це не лотерея, це щось друге, це що таке глибоке. Там якомусь, я не знаю, їхньому психологічному стані. Чи що, але це діти, в них ще все попереду. Вони ще і будуть забивати, і будуть пропускати, і будуть вигравати. Головне бачити в дітях перспективу. А по грі ми на рівних зіграли з Базисом. Ну, тут не можна навіть сказати, що перемагає сильніше, бо я так думаю, що сильнішого в сьогоднішній грі в нас не було. Ну, повезло більше їм, значить, так сьогодні склалося.
Так, згоден, дійсно, по грі були однакові в основний час. І ще хотів запитати, чого, на вашу думку, не вистачило, щоб завершити зустріч цю в основний час?
Ну, розумієте, в нас все-таки проблеми з атакуючими гравцями. У нас нема такого нападаючого, який би міг десь виручати, десь забивати в таких позиціях. У нас нападаючий 16 року грає, йому дуже важко. Та він проявляє характер, він підтягується вже до такого рівня більш-менш нормально. Ну, тяжко нам. Ми за рахунок півзахисту, за рахунок захисту граємо. От, так що я думаю, у нас попереду у нас є перспектива знайти чи зробити нападаючого. Нам треба забивати голи, тоді буде результат. Не доводити до пенальті.
Добре, дякую вам.